Проблем. Чому це замкнене коло, воно ну ні, ніхто ніяк не може розірвати, Влада, як ви думаєте?
Тому що є така, знаєте, у нас е, нічого не змінюється від е, часів ще радянських, напевно. От подивіться, от е, знову ж таки, багато е, організацій утримує одну територію. Так, у нас залишилося, да, ну там, напевно, ще є шостий парк культури і відпочинку Рильського, який підпорядковується департаменту культури, якщо не помиляюсь, він ще якби є окремо.
Так, п'ять балансоутримувачів, так.
От, але питання просто полягає у тому, що підход до е, фінансування таких от структур, він, він залишився ще з тих часів. От я ж кажу, от, наприклад, якщо б ем, ще, напевно, вже втретє в ефірі озвучу пропозицію відносно того, щоб передавати на баланс от такі от території, передавати на баланс громадським організаціям. Я не кажу громадським організаціям, які створені там тільки що там чи е, два дні тому, а громадські організації, от, до складу яких входять от такі от патріоти парку, як, наприклад, Андрій, так, які зможуть об'єднати зусилля, які зможуть відкрити рахунок в банку, які зможуть е, залучати кошти, благодійні кошти, так, і вкладати їх в розвиток своєї е, улюбленої справи, справи свого життя. А, до речі, відносно сайту і такої, якби, прориву інформаційної блокади, то я обіцяю, що наша організація допоможе зробити сайт і, більше того, розмістить на власному хостингу цей сайт для того, щоб якомога більше киян були поінформовані про ваші заходи. Це я обіцяю.
Ну, дивіться.